Всім доброго дня. Так, таке відео сьогодні: саморобний міні-трактор. Ну що воно? Воно дуже близько знімать, нічого не видно. Тут місця трактор 1,80 м весь по довжині, ширина 90 по краю, по краям колес, по центрам 70. Трактор для душі робиться. Так що він буде повноцінний, з гідравлікою, повний привід, навіть даже чи передня, чи задня, у мене є самоблокуючий диференціал. Ну, де він лежить. Я його поставлю сюди. Ну, все стандартне, так як люди роблять, так і я роблю. Що тут? Мотор, двигун, Ліфан. Ліфан. Опа. Мотор новенький, Ліфан 15-сильний, ручний стартер і цей електричний стартер. Воно видно, Ліфан там написано. 15-сильний генератор Деоматіс. Він ще не заводився, він навіть без масла. Гідропривод ось такий з електромуфтою. Ось воно все стоїть. Тобто це крутиться, насос стоїть, кнопочку нажав, гідромуфта включилася. Зчеплення повнопривідне, коробка Жигульовська, фільтр. Це тут все буде ще з'єднуватися патрубками. Ну, тут поверху осталось патрубок, фільтра з'єднати і глушник вивести. Ось такий капотик. Хоп. На такі штучки. Тут все стандартне, тут стандартне. Акумулятор уже установлений. Двигун на подушках газельовських. Стартер. Ну, особого тут нічого немає. Такий він. Ну, я то розумію, який він буде. Тут для людей, може, трошки буде непонятно, який він. Але трошки вкратці покажу. Зараз морочуся з педалями з цими. Тормоз так наживив. Ось буде сцеплення, поробив такі блочки. Вони все знімається, все відкручується, все чисто тут, що є, намертво ніде не заварене, все зйомне. З'єднання гранати. Кардан. Де воно?
Ну, це кардана я опустив, щоб мені його прокочувати. Він на гранатах, не на хрестовинах. Гранати, шрус, кому як подобається. Це зараз з педальками. Поліки вже все вирізано, все є, но тепер треба пообходити, повираховувати педальки, пази повирізати і тому проче. Рульове. З рульовим я морочився, морочився, угол дуже великий оцієї штучки хрестовини, щоб її не закусувало. Я брав з якоїсь іномарки, а з якоїсь Хонди була у мене оця штучка. Я її різав, різав, перерізав, укорачував, а тоді плюнув, виточив таку ступочку собі на двох підшипничках. Мені длини хватає, крутиться легесенько, пальчиком він повертається. Тобто все на мазі. Сідушку таку присобачив. Це ось поліки, ті другі. Сідушка двигається, все повноцінне. Крила. З крилами столкнувся, крилля не будуть квадратними, він робиться під кировця, копія кировця, тільки маленький буде. Тут буде навіска, все буде, спереду лопата буде, гідроциліндра чи цього гідророзпреділителя заказав, так глазом подивився, думаю, він туди стане. Заказав, купив трьохсекційного, думаю, там одна секція в нього опускає під навантаженням. У мене таке навантаження вона б не відпускала, ну, в принципі, мені вона й не потрібна, третя секція. Я його заказав, давай міряй, а він не стає туди. Хоч ти крути. Ну, можна його, в принципі, впнути, але треба гратися речагами, виводити не хочу. Є там місце для двохсекційного. У мене ще є двохсекційний, але він без плаваючих режимів, він просто підпружинений. Цей стає, наче там і був. Ну, для крил, щоб поробити оці крила, крила не квадратні будуть, а будуть полукруглі. Крутив, крутив, скинувся прокатати трубу 15 на 15, немає. 2 дні пішло, покамість зробив ось такого собі трубогибчика. Хотів я його давно, ну все не доходило. Залишилося обрізати вінта, ось вже є приварити трубочку. Обрізати вінта, приварити її. І навіть й не приварю, а зроблю сйомного. На болти посаджу. Так що. А так, в принципі, ну, воно буде полукругленькі крила, буде то, що треба. Резина не ця буде стоять, диски не ці будуть стоять. Резина ще не знаю, яка буде, диски на 13 будуть стоять. Ну, а так, в принципі, Отак і робимо. Вже я його 2 місяці роблю. Мости були в мене років ще 3 назад по укорачуванні, я сам укорачував їх. Але ж, чого довго. За гранулятори розривають кожен божий день. Не роблю поки гранулятори, он є заготовка стоїть, поки в стороні. Зараз ось сюди купа педальок всяких разних. Разних. Буду різати, вирізати, щось придумувати. Треба зробити, щоб було все красиво, акуратно. Оце таке. Так що продовження не знаю, буде, не буде. Ну, як буде, вже точно покажу, який він получиться повністю. Але ж не знаю. А, і плюс до того, помімо цього, є ще багато роботи, он теж вже везуть железяку. Треба хлопцям зробити одну запчастинку, ну, яку я не можу розказувати. Про такі речі розказувати не можна. Треба допомогти хлопцям. Так що, оце таке. Ремні. Тут ще в дальнішому поставлю натяжителя, сюди на ремень, сюди на ремень поставлю натяжителя і сюди. Хоча сюди я заміню ремня, це від стиральної машинки він підійшов. Я знайшов від стиралки, тільки він менший. Тобто тут натяжки хватає, опуститься, тут все капоту не мішає. Все позашивається, все порозшивається. Так трошки, трошки є де потанцювати. Такий тракторець виходить. Получається хороший, мені подобається, я ж кажу. Тракторець для душі. З підсоса вже зробив, щоб. Бо ці ж двигуни без підсоса не цей не включають, не заводяться. Зробив, вивів. Тут потанцював, бака переніс, глушителя викинув, воздушного фільтра викинув рідного. Воно все високе, воно здорове виходить. Ні чорта воно не виходить. Значить, прийшлося його все переносити. Бака там он такі кріплення видумував під нього. Повністю закріпив їх на 4. Це з МТ-10 фільтра воздушного, з тої сторони ще заглушу його. Запитаю йому хватить. Ну, тоді ще гідравліку треба вести. Все це. Там он супорт стоїть, супорт там на мост прямо уварив, чугун вариться хорошо, не відірве, там ще є розкоси на. Он є болтик, не видно сюди, є болтик отам. Він буде йти на раму, воно все жорстко, тобто там не відірве його ніколи в житті. Такі подушечки стоять, на плиті він.
Моторчик, я ж кажу, він ще без масла. Все крутиться. Бачите, шків крутиться, а насос стоїть. Насос це временний, тут вал обрізаний, на ньому немає вала, то мені він для примірки. Теж точився з пластинками, з переходом. Ну, це все рідна, штатна ця під НШ-10. Тут все рідне, трубочки осталось вести. В общем, оце такі справи. До речі, кого цікавить, є дуже цікавий канал. Він недавно появився, я якось случайно на нього попав. Микола Федченко. Він так і підписаний, Микола Федченко. Там теж кулібін. Ого. Він показує, не показує, він зараз собирає Т-25, ставить китайського трьохциліндрового двигуна Донфен. Не пам'ятаю. Коротше, трьохциліндровий новий китайський, він зараз його з'єднує, підпасує до Т-25. Так що кулібіни, які дивляться такі канали по железячу по цьому, раджу подивитися. Микола Федченко, він так і підписаний. Там цікавий такий проект у нього буде, звісно. Людина молодець, звісно. Так що, кому цікаво, можете зайти подивитися. Там багато цікавого. Людина кулібнічає, хоче переробити. Ну, він переробить. Я бачу, що він переробить, то не без того. Так що, кому цікаво, можете зайти подивитися. В общем, якось так, движемось далі. Всім миру і добра. До побачення.